Конфліктна ситуація, що виникла на приватному підприємстві «Чисті матеріали», що знаходиться на території Броварів, давно уже могла бути вирішена, аби у гру не вступили політичні амбіції та інтереси. Розбиралася у ситуації, що склалася, наша Світлана Петренко.
Броварські свободівці провокують броварчан на протести. Нагадаємо, що 27 січня за підтримки саме активістів ВО «Свободи» та деяких депутатів 28 працівників товариства «Чисті матеріали» розпочали безстроковий страйк. Серед основних вимог протестувальників – оплата днів простою у розмірі трьох мінімальних окладів, покращення умов праці та інше. Директор «Чистих матеріалів» Сергій Кузьмінков заперечує, керівництво і так намагалося дбати про комфорт для своїх працівників. Є тут і душові, і теплі роздягальні, і кімнати для прийому їжі. Фінансові ж проблеми, погоджується керівник, дійсно були, але тимчасові.
Были определенные задержки по зарплате, но они не составляли более 17 дней. У нас, будем говорить так, рабочие операторы, которые сегодня бастуют, получали более 10 тысяч гривен. Значит, доходило до 15-17 тысяч гривен. Все зависело от того, сколько человек вырабатывает. То есть зарплата зависела от изготовленной продукции, от количества изготовленной продукции операторами. У нас есть висновок СЭС, есть проведена аттестация рабочих мест. И в зависимости от того, где есть превышение каких-то параметров по вредности, работникам предоставляются либо два, либо один день дополнительный к отпуску, плюс спецпитание. Значит, поэтому вот этот пункт, он, ну, не соответствует действительности.
Перелік вимог протестуючих, каже Сергій Кузьмінков, налічував лише 9 пунктів. Керівництво компанії, де загалом працює 77 працівників, почало шукати компроміс із незадоволеною частиною колективу.
Мы сразу предложили им: садимся за стол переговоров, работаем, и у вас выбирается комиссия, решаем все вопросы, по мере возможности что-то мы делаем.
Вирішити конфлікт, кажуть, на чистих матеріалах можна було вже давно. Але як тільки мітингувальники погоджувалися з пропозиціями керівництва, виникали нові вимоги.
В ходе переговоров постоянно присутствует несколько депутатов от одной из политических сил. И постоянно, когда вроде бы с одной стороны ведется примирительный разговор, но тут же они уходят совещаться вместе со страйкующими, и страйкующие возвращаются, говорят: нет, мы будем, у нас радикальные меры, мы не будем работать, пока не выполните все наши требования. На сегодняшний день уже 23 требования. Значит, и настолько необоснованные, как простой, это что платить, первое вообще требование было 7 тысяч гривен.
Второе требование, это уже было три минимальных зарплаты, то есть 3,5 тысячи гривен за простой платить. Понимаете, это экономически просто необоснованно.
Інші ж дві третини колективу й сьогодні продовжують працювати, але кожного дня отримують погрози від мітингуючих колег.
Лично мне, значит, в первый день или во второй день забастовки были спущены воздух со всех колес моей машины. Вот. Потом вот здесь, вот в комнате приема пищи, когда я пришел, значит, вечером ужинать, то мне было высказано такие, как говорится, прямые угрозы, не то что там претензии, а угрозы, вплоть до того, что, значит, с вами может случиться несчастный випадок на виробництві, як було сказано. Да. Или же вроде бы, как бы по моей вине, ну, сгорит лампа, которая стоит 40 тысяч гривен. То есть явно было готовились к провокациям против тех людей, которые находились на рабочих местах.
Мы работаем, у нас процесс продолжается, сортировка материала происходит. Мы не бастуем, потому что не считаем нужным по своим убеждениям.
Незважаючи на те, що підприємство з іноземними інвестиціями "Чисті матеріали" зареєстровано в Києві і лише територіально знаходиться у Броварах, міська влада в стороні від конфлікту не залишилася. До міськвиконкому запросили обидві сторони за стіл переговорів, створили спеціальну комісію для врегулювання конфлікту, надали приміщення для перемов. Втім, координатори страйку постійно обвинувачують представників влади у бездіяльності. Тож кожного разу після отриманих вказівок від депутата Сімутіна мітингувальники знову і знову відмовлялися від будь-яких пропозицій, і ситуація штучно заводилася в глухий кут. Складається таке враження, що для організаторів страйку важливий не позитивний результат, а сам процес. Товариство "Чисті матеріали", судячи з усього, лише жертва політичної гри. В той час, коли працівники вже давно порозумілися з керівництвом і спокійно працювали, їх і надалі намагаються використовувати у власних цілях депутати, що прагнуть влади.